Кожен із нас полюбляє закінчити рік, щоб не було якихось хвостів. А для постачальника керамічної черепиці самий великий хвіст – це коли замовлення приносять під кінець року. Зазвичай виробництва в Європі перестають працювати під Різдво, там в двадцятих числах приблизно. А замовлення взагалі краще приймати до двадцятого листопада, щоб привезти в цьому році. А якщо пізніше, то зазвичай вже це наступний рік. І цей головняк тягнеться до наступного року, а потім сніг, а потім нікому вже ця черепиця не потрібна. І дякувати Богу, в цьому році в нас немає таких хвостів, ми все привезли. Хочете черепицю, звертайтесь в компанію Єврокровля. Я в шапці, а наш телеграм в шапці профілю.